Ранку, шановні батьки і діти. Вітаю вас і запрошую на заняття, яке ми розпочнемо з загадки. Я кудись ходив із татом. Звірів бачив там багато, мавпу, тигру, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив, де я був, куди ходив? Сьогодні ми з вами, малята, відправимось в незвичну екскурсію до зоопарку. А ви знаєте, малята, що ж таке зоопарк? Зоопарк – це територія, яка створена спеціально для тварин та птахів людиною для утримання, збереження та розмноження різних тварин. Ну що ж, відправимось на екскурсію. Кого ж ми побачимо першого в зоопарку? Слухайте уважно. Це чарівне зебреня, дуже схоже на коня, хоч він хвостик до вуш, хоч від хвостика до вушка і чорненький в білих смужках. Хто це, малята? Давайте знайдемо. Це зебра. Йдемо далі. Довга шия, довгі ніжки, на голівці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всі, і, і у всіх свої малюнки. Хто це, малята? Так, це жираф. Крокуємо далі. Лев прокинувся із ранку, вполював щось для сніданку. Хвіст тонкий, велика грива, він поважний та красивий. Вірно, це лев. Рушаймо далі. Хіба можна не забудь, слони красені ідуть, товстелезні і вухаті, темно-сірі, головаті, дуже довгий хобот мають, їм діток, їм діток своїх купають. Це, малята, слон. Молодці. Відгадуємо ще загадки. Велетенське сіре тіло всю травичку свіжу з'їло, розглядає геть усіх, в нього грізний носик, ріг. Хто це, малята? Це носоріг. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене так, бегемот. Цей звір велика кішка. Сміливий він і спритний. В зоопарку він буває, страх на всіх він на- насуває. Це, малята, тигр.
На дереві грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається. А хто ж це, малята? Так, це мавпочка. Зараз, малята, я пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Що робить мавпочка?». Вам потрібно буде назвати дію, яку і робить мавпочка.
Дидактична гра, що робить мавпочка. Малята, нам з вами потрібно знайти дієслово і придумати з ним словосполучення із словом мавпочка. Що робить мавпочка? Висить. Мавпочка висить. Що робить мавпочка? Співає. Мавпочка співає. Що робить мавпочка? Дивується. Мавпочка дивується. Що робить мавпочка? Тримає. Мавпочка тримає повітряні кульки. Що робить мавпочка? Сидить. Мавпочка сидить. Що робить мавпочка? Бешкетує. Мавпочка бешкетує. Що робить мавпочка? Сміється. Мавпочка сміється. Що робить мавпочка? Танцює. Мавпочка танцює. Що робить мавпочка? Чаює. Мавпочка чаює. Що робить мавпочка? Слухає. Мавпочка слухає музику. Що робить мавпочка? Плаче. Мавпочка плаче. Що робить мавпочка?
Їде. Мавпочка їде на велосипеді. Що робить мавпочка? Кохає. Мавпочка кохає. Що робить мавпочка? Ласує. Мавпочка ласує морозивом. Що робить мавпочка? Їсть. Мавпочка їсть банани. Що робить мавпочка? Іде або крокує. Мавпочка іде. Мавпочка крокує. Що робить мавпочка? Стоїть. Мавпочка стоїть. Що робить мавпочка? Гойдається. Мавпочка гойдається на ліані. Мавпочка що робить? Прощається. Мавпочка прощається. Молодці, дітки, гарно грали.
Молодці, гарно пограли і, я сподіваюсь, вірно назвали всі дії, які робила мавпочка. А зараз давайте зробимо зарядку для нашого язичка. Приготовтеся та повторюйте за мною. Ар, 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 ми підемо в зоопарк. Про, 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 доберемося на авто. Ро, ро, ру, у зоопарку кенгуру. Ра, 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 радіє дітвора. Молодці, малята! А зараз пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні!
Дидактична гра «Четвертий зайвий». Подивіться уважно, хто тут зайвий. Так, тут зайвий півень. Подивіться уважно, хто зайвий тут і не живе в Африці. Так, тут зайвий кіт. Хто у нас зайвий, це серед цих тварин. Так, цуценя, бо воно свійська тваринка. Хто зайвий у нас тут і не живе в Африці? Так, це корівка. Хто зайвий тут?
Так, малята, це пінгвін. Молодці. Хто у нас зайвий тут? А тут зайвих нема. Всі вони мешкають у Африці. Хто у нас зайвий тут? Так, зайвий пінгвін. Хто у нас зайвий тут? А тут у нас зайва пантера, бо вона мешкає в Африці, а всі інші свійські тварини. Хто зайвий в нас тут? Тут зайва зебра, а всі інші свійські тварини. Хто у нас зайвий тут? Тут у нас зайва лисичка. Вона мешкає у лісі, а не в Африці. Хто у нас зайвий тут? А тут зайвий зайчик. Хто у нас зайвий тут? Тут у нас зайва коза. Хто у нас зайвий тут? А тут теж немає зайвих, тут всі свійські тваринки. Хто у нас зайвий тут? А тут зайвий кінь, який є свійською тваринкою і не мешкає в Африці. Молодці, малята!
Молодці, малята! Ви сьогодні познайомилися з тваринами зоопарку. А наостанок хочу вам сказати, що які, які б гарні не були умови для тварин зоопарку, краще, коли всі тварини жили б в своєму рідному середовищі. На свободі їм краще. А я з вами на сьогодні прощаюся. На все добре, малята. До побачення!